Раз, кажи. Два, три. За любов до рибалки. Біжи. І скажеш, що тут дають їсти, тільки не наливають. Нехай приходять бабушки і дідушки. О! О! Та ну на! У! Стоямба! Ох ти ж! Тихо! Місце номер 4. Розпаковка. Круте місце, але волна в берег сьогодні нам. Ну нічого. Поїхали. Перший є. Так, наступний, братва. Перший ми положили не так далеко. А наступний спробуємо подальше. Ух. О, наступний подальше вийшло. Братва, всім доброго дня! 12 годин дня ми виїхали на риболовлю, на чудове місце. Це платна водойма. Минулого разу, коли я виставив сюди відео, всі мене запитували, де я знаходжусь. Це село Леське. Розповідаю всім. Це платна водойма, на якій є максимально різноманітна риба від товстолоба до амура, коропи, карасі. Одним словом, майже вся риба в цій платній водоймі є. Минулого разу ми з вами рибачили на вимостці, це кладочка номер 9. На тій вимостці ми з вами рибачили <laughs> 9-го. А взагалі не пам'ятаю, якого числа, але пам'ятаю, що це був праздник День рибака. І на цей День рибака ми досить таки круто відловилися разом з Денією.
Сьогодні ж ми, друзі, з вами приїхали на цю саму водойму, але на вимостку номер 4. Спробуємо тут спіймати коробчука, кажуть, або амурчика і карасика. Одним словом, будемо пробувати все рибалити. У нас до вечора є годинок, мабуть, 6-7 на рибалку. Кажуть, що тут є товстолоб, але, як бачите, водойма досить здорова і знайти його, де він ходить, я думаю, буде тяжко. Ну, дві палички ми з вами закинули, і ми сьогодні поупираємося в лобатого з цієї сторони, а рядишком поставимо дві палички на коропа, карасика, амурчика і боковий кивок, куди без нього. Дивіться, друзі, які зарослі. Ми їх трішки розчистимо, зробимо проходи, закормимо. І думаю, що сьогодні в нас вийде. Я надіюсь. Заряджаємо, братва. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. До речі, братва, відповідальну людину звуть Володимир. Номер телефона, контактні дані я залишу під відео. Всі питання до нього. Він вам розповість, на якій вимостці що краще ловиться і де що, тому що він їздить, консультується, цікавиться у людей, хто на якій вимостці що піймав, куди кидали, на що ловили. Всі питання до нього. Заряджаємо, друзі, Шермон і сквадрончик від флагмана, мої два фідерка любимі. Ось таким чином будуть у нас закиди в ту сторону. Перша наша, друзі, кормушечка заряджена. До неї потрібно зробити прикормочку. А яка сама крута прикормка? Звичайно, це горохові від Fishboom конопельки. Це в них взагалі топчик. Тигрові горішки, кукурузка і горох. І сипучка, фідер кукуруза. Цього разу ми від інтеркриля трішки будемо інше використовувати. Нам взагалі інтеркриль — це сама крутейша сипучка. Запах. Бомба. Також додамо полуниці до кукурузки. Я потрішки додаю, потім, якщо що, досипемо. Ах, атрактантики клубнички пахнуть. Досить круто. Досить, досить класно працює у них слива. Слива у нас іде крильова з пельцем. І, звичайно, трішечки муки. Геть трішки. Є. Тепер сюди ми засипаємо нашу бумовську конопельку, наш бумовський горошок.
Пумс. Звичайно, короп любить тигровий горіх в собственному соку. Сюди його. Тигрового горіха мало, в мене є насадочний тигровий горіх в такому. Я його також сюди бемс в собственному соку. І від такої, друзі, кашки не відмовиться ні карась, ні короп, ні амур. Я впевнений. Ми націлялись ось так, тому тик і в кліпсу. Один на карася, один на сазанчика. Нам лишається лише єдине зробити проходи. Ось так ось, друзі, у нас виглядить перше наше робоче місце. Я туди заліз, розчистив ногами повністю все. Так, щоб дно було у нас рівненьке. І сюди ми зробимо конкретний закорм. Це тільки перше місце. Таких потрібно зробити штучки 3. Є, братва. Ось так у нас буде виглядати друга наша позиція. Вон там я також витоптав. І зараз ми загодуємо. І поки воно буде закармлюватися, ми зробимо третю точку. Наша перша ТЧК. Раз, раз, раз. Такий гарненький закорм раз. Аж другий точкар. Гарний закорм номер 2. Ах, що зараз буде. І робимо третє місце. Наша точка номер 3. Єсть! Ух! Ух, хороший був, блін, петюха. І мимо не в рота взяв, блін, придавив бородою. Та ти шо? Мормишулька на місці. Ой, кабан! Ух! Кайфок. Фух.
Ух, ух! Братва, ви бачили позаді мене якого кабана? Я його ж з води витягнув, там кіла 4 як мінімум було. Ух, і кайфанув. Я на ара потягнув його так, щоб, блін, він воздуха хватанув перед тим, як він піде по очеретах. І не відпускать, держать в очеретах. Ах, кайф! Фух. Трусить. <laughs> Трусить цього. Ну ви бачили? Ух, він в очеретах. І він придавив, різко придавив. Тобто він не в рота взяв, і вийшов якось так, наче боком. Клас. Кайфанув, нічого не скажеш. Дамо місцю трішки відпочити. Зараз підемо на те місце, я ще там закормив. Ох, карасяка яка. Завів у паліччя. Той. Дивіться, друзі. Ах-ах-ах-ах. Іди сюди. Дивіться який. Що тут наша наступна позиція? Опа! То ямба! Ух ти йо! Оце А. Блін. Сазанчик. А я думав, карасяка така. Так, ну, друзі, перший сазанчик, біжи. Не наш розмір. Дитинчатко. Зараз 2:30 десь. У нас ще є время. Ще тільки-тільки риба почина ставати на точкарики наші. А ну. У! Стоямба! Ах ти ж! Тихо! Бродяга! Стой! Ні, ні. Не пройде. Держать. Не пройде. Все. Амурчик придавив. Ох і сильна риба. Чу-чу. Все. Дихай. Дихай. Щас все буде.
Ох і сильно. Ух! Під перо. Оп. Дивіться який. Десь 1,5 кілограма. Зараз ми його для общої фотосесії. Все. Ти себе тут будеш чувствувати приємно, а ми... В підходящий момент сіла батарея. Дивіться, які тут карасяки на пуфіки клюють. Просто жир. Це карась. Заходимо. Так, на третій позиції ми трішки нашуміли. Друга позиція, я думаю, відпочила. Зараз спробуємо трішки на другій позиції і повернемося на першу. Надягаю я по три штуки. Такий добротний жмут. Тому що знаю, які тут є екземпляри. Ого. <laughs> Подсечка. Фух. Опа! Хе-хе-хе. Кайфок! І знову мілкий. Я ж тебе тільки що відпустив. Дивіться, який хуліган. Фух, так, ладно. Відпочиває це місце. Йдемо на наступне. Так, друзі, далеко не відходимо. Місце номер 1. Тому що прогавили сазана на спінінг. О! Амур! Держать! Дихай! Все, дружок. Тюр-тюр. Хороший боєць. Красавчик. Я тебе отпущу, не парся. Все буде. Не парся. Да. Кайфок, друзі! <laughs> Ох! Як же ж ці амури стріляють. Я тащусь. А мені сьогодні мій один товариш скидав, як він амурчиків <laughs> 11 штук по 5 кілограм влупив. Ай, втік! <laughs> Ми б його і так би, звісно, відпустили. Клас. Ох, кайфок. Просто нереальний.
Оп! Іди сюди. Давай, давай. Ех, вусач. Кілушечка. Ладно, для фоточки вкинем тебе. Посидиш трішки. Ох і кайф, друзі, на вудочку з боковим кивком таких потягать. Але ж тут є по 7, по 10 кілограм, п'ятерочки. Друзі розказували, тут і амурчики теж шатають по 5, по 7 кілограм. Ми витягували на 5 з копійками. Вітер, друзі, валить, і із-за вітра досить погано видно покльовки. Буває таке, що мелоч клює, і ти не хочеш дуже різко підсікати. А буває таке, думаєш, що то мелоч, такий легенький тик вгору. А там корчик. Ти далі туф, а там він. О! Та ти що? Де вас скільки тут набралося, блін? І тільки на одній точці. Шльоцики. Глянь. Мормишечка номер 4, друзі. О, ні. Ні, дружище. Назад. О, я тебе бачу. Як же ж тебе взять? Ха-ха-ха. Ну він, друзі. Трішки мотнув. Ну, постій. Не будеш балуватися? Звісно, не будеш. От так, друзі, ж можна. Трішки похожий на сазанчика, скажіть. Боковий кивок рулить. Хе-хей. Ну це порівняно з тим, який був перший отут, це дитинча. Перший, звичайно, був крутий. Так, зараз ми тебе Сюди, потім відпустимо. Друзі, мої вітання, Сазанєвич розміром приблизно 2,5 кілограмчика у нас на базі. Ми його трішки пізніше взважимо. Рибалка крута, якби тільки не погода. Ви бачите, який вітер сумасшедший дує. І тим не менш, нам удається половити і кайфанути от цих покльовок. Це щось неймовірне. Прийду, там лежить, витягну. В общем, треба чимось одним займатися. Сьогодні мені дуже сподобався боковий кивок, тим не менш ми тільки зробили 3 місця. Туди далі ще можна робити і робити місця. І я думаю, що от вимостка номер 4 під бокові кивки, вона просто крутейша буде. Ще далі можна поробити. І так віконечок 6. Представте, штіль, ти заходиш тихенько, чик, туф, йди сюди. Фух. Ще часик, друзі, перебачимо і будемо збиратись додому. Кайфую від сьогоднішньої рибалки, просто круть. Кивок рулить. На попапчик, да. Бачите, тільки, друзі, розпогодилось. Більш-менш погода стала гарна. Ага, сазанчик. Відразу рибка почала прокльовувати. Маленький. По класиці. Біжи. О! О! Та ну на! Стоямба! Бродяга! Ой, кайфок! <laughs> О, я тупо тащусь. Фух. О, да. Фу. Кайфую. Так, все. Дихнув. Братунчик дихнув. Можна підводить. То надо руками. Тихо. Все. Двушечка десь. На фотосесіон. А тепер представте, це три точки, а туди далі вон можна проламувати очерет і робить, робить, робить і робить. І тільки ходиш і кайфуєш. Бш, бш, бш. Ух.
Йо-моє! Ох і карасиння! Оце він! Гарнюній! Попапчика восьмі. А! О! Горошку захотілось, да? Ага. Та стій. Вробяга. Горошку захотілось. Щас. Я тобі дам горошку. Раз. Кажи. Два. Три. За любов до рибалки. Біжи. І скажеш, що тут дають їсти. Тільки не наливають. Нехай приходять бабушки і дідушки. Відтаровуємо. Беремо амурчика. Так, беремо амурчика. Тихо, тихо. Оп. Кіло 500, так як я і казав, друзі. Півторачечка. Півторачечка. Біжи. Стой, стой. Пішов. Наступний. Півторачка. Біжи. Наступний. 2 кілограма. 2,5, 2,5. Гляделки запотели. Біжи. Рости. Ну і такі мілкі карасики, карпики. Одним словом, кайфанули, друзі, за ці 5 годин, які ми тут знаходились, доки порозчищали все, доки закормили. У нас мало було время, але ми провірили і нам дуже сильно сподобалось. Туди зробити ще пару місць, зранку приїхати, закормити, адже кльов самий крутий зранку. І можна кайфанути тут нереально. Все, братва, закінчуємо рибалочку. Рибалочка була мега крута. Я вам все розповів. Це происходило буквально за 4 годинки ця рибалка. Плюс ми ще заготавлювали міста, закармлювали їх. Туди далі робимо ще пару точечок і ходимо, собираємо з самого ранку круті покльовки, крутих сазанчиків і амурчиків. І тут є риби 3, 4, 5, 10, 12, 15 кілограм. Сазани, амури конкретніші.
Одним словом, потрібно розвідати трішки. Я те, що міг, поділився з вами. Дев'ята позиція дуже робоча по спінінгу, ви бачили. Там на флетіки дуже круті рибалки. Зараз ми перевірили четверту позицію. Якщо хтось тут буде стояти, то якомога далі закидайте кормачки, там клює. Ближче тут ні хрена не клює. За перекатом. Можливо, потрібно буде прощупати дно і знайти якусь аномалію. Я не зачепився, але покльовки всі були аж там. І боковий кивок тут просто козир. В праву сторону пішли міста. Ходите і кайфуєте. Ви бачили, 2-кілограмові сазанчики дають такий старт, такі емоції, просто кипяток. Чого я вам бажаю? Кайфувати від рибалки. Все, друзі, ми летим додому, які питання задавайте, з радістю відповім. Всі контакти Вови під відео. Він вам все розповість, що, як і до чого. Пока, друзі!